Доброго вечора, шановні українці, гості міста Одеси. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно того, що Міністерство оборони України хочуть провести так звану нову реформу і пропонувати переходити на контракт з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Саме таким чином перевести частину армії на контрактну основу. Що хочу сказати наступне. Після тих дій незаконних, які роблять представники Зсу з цивільними, бажаючих йти в Зсу немає з відповідних причин. Ну, по-перше, це катування, вбивство, зґвалтування цивільних, залишення їх інвалідами, постріли в голову чи вбивство в тисі через автомат Калашникова. І це роблять представники Збройних сил України. Але потім кажуть, що жодних правопорушень ними немає. Дуже багато кримінальних правопорушень представниками Зсу на сьогодні є. Тому жоден з них не має права казати про те, що вони не порушують права і свободи людини та громадянина. Насправді порушуєте права і свободи людини та громадянина і не хоче нести ніхто з вас кримінальної відповідальності. Тому бажаючих у вашу армію дорівнює нулю. І ніхто не захоче навіть за контрактом піти до вас служити, тому що ви порушуєте закони. Для прикладу, статтю сімнадцяту частину четверту Конституції України, статтю шістдесяту Конституції України. Далі ви порушуєте закон України про правовий режим воєнного стану, статтю двадцять другу, що ви не маєте права обмежувати ніхто з вас права і свободи людини та громадянина. Мобілізація так не проводиться.
Мобілізація проводиться по-іншому. І саме фахівців, а не тих, хто ніколи не служив чи не бажає служити. Якщо ви не здатні перемогти Путіна на полі бою, складіть зброю та йдіть геть. Це стосується всіх ЗСУшників, це стосується всіх силовиків. Зробіть велику ласку всім нам, саморозпустіться і не заважайте нам жити. З Путіним та російською армією ми самі розберемося. Без вас. Йдіть краще у в'язницю пожиттєво, негідники малі, тому що ви нам заважаєте жити. В чому заважаєте? Бусифікацією, незаконним затриманням та викраденням людей. Саме ви зриваєте свою незаконну мобілізацію, а потім маєте ще наглість сказати, то все блогери, адвокати, юристи роблять, що зривають мобілізацію. Насправді ви зриваєте свою ж незаконну мобілізацію, яка вже припинила свою юридичну дію і є незаконною. Тому посил, який посилає нам Міністерство оборони України, брати молодь з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років на контракт, я так скажу. У відповіді Міністерства оборони України є відповідь, що контракт не передбачається під час воєнного стану, згідно з офіційною відповіді Міністерства оборони України. Самі собі протирічать, то складається контракт, то не складається контракт. Тому маємо, що маємо. Маємо некваліфікованих спеціалістів, які працюють в Міністерстві оборони. Це дармоїди, які нам не потрібні. Ці силовики повинні сидіти пожиттєво, які нам заважають жити. Це негідники та військові злочинці, яких потрібно позбутися, як баласт. Ви всі баласт. Всі до єдиного баласт. Саме таким чином всі ЗСУшники для нас баласт, як і всі силовики, всі прокурори та судді. Тому складіть зброю на землю та здавайтеся українському народові. Український народ вирішить, що з вами робити. Судити вас. А з російською ордою ми вирішимо питання без вас.
Тому я вже казав, яким чином це зробити. Силові структури Республіки Україна неефективні. За фактично три роки буде двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року вже загинуло непрофесійних військових сімсот тисяч. При втратах Збройних сил Російської Федерації в один мільйон осіб. Нагадую, що так звані силові структури Республіки Україна займаються лише політичними справами на блогерів, юристів, адвокатів, правозахисників та звичайних тікток-блогерів, які критикують владу окупаційну в Києві. Ви лише посібники окупантів і не більш того. Саме українська націоналістична армія може змінити ситуацію на фронті під моїм командуванням, якщо вона б була створена законом України і змінами до законів України та змін до Конституції України. Змінювати Конституцію України можливо. Військовий стан скасовано фактично і незаконно продовжується. Тому ми повинні скасувати воєнний стан і оголосити стан війни з Російською Федерацією в тих частинах областей, де вони окуповані. А в інших частинах ми повинні визначити режим підвищеної готовності. Тому маємо, що маємо на сьогоднішній день. Тому Т Ц К С П З С У, З С У, силові структури лише вміють вбивати, катувати цивільних. І це правда, яку не спинити. Ця правда вже в Євросоюзі, в Міжнародному кримінальному суді проти вас. Тому всі ці реформи, які планує Міністерство оборони України, ні до чого не призведуть, окрім того, що воювати фаршем. І нічого суттєвого не змінять на полі бою. Нічого не змінять. Навіть якщо вони зупинять наступ Зе Ес Ер Еф, тоді Зе Ес Ер Еф буде використовувати індусів, китайців, корейців та з країн С Н Д найманців та з усього світу.
І тоді яким чином, коли в нас немає зброї, ви їх зупините? Треба сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією та так званими нашими західними партнерами про закінчення війни та бойових дій. Саме таким чином, не на умовах Зеленського, Заходу чи Росії, а на моїх умовах, тому що ті умови, які я називав, самі ефективні на сьогоднішній день. Умови Зеленського, Путіна чи Дональда Трампа для нас капітуляція. Ми не дозволимо капітулювати Україні. Тому те, що робить київський режим, Захід та Росія, це лише геноцид українського народу, українців. І не більше, і не менше. Тому Збройні сили України не досягнуть жодних успіхів великих, навіть якщо помре Путін чи Лукашенко. І навіть якщо уявити, якщо вони нібито вийдуть на кордони дев'яносто першого року, режим Зеленського залишиться, зелений комунізм, неокомунізм Зеленського, зелений неосталінізм. І це буде не перемога, це буде країна-концтабір. От на що перетворив цілу країну Володимир Олександрович Зеленський. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. І пам'ятайте, саме я пропонував замінити Збройні Сили України, силові структури українською націоналістичною армією мого імені. Але цей режим не хоче, щоб націоналісти перемогли на полі бою. Без Зеленського, без цієї влади. Самі перемогли. Нам не дають. Нашу перемогу вкрали. Ось ті, хто сидить на Банковій. І допоки вони сидять на Печерських пагорбах, перемоги над Російською Федерацією не буде. Допоки ви це не усвідомите, кожен із вас. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень.
Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К З С У з військового права коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів С Ш А. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах коштує п'ятсот доларів С Ш А. Відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес в статусі людини та машину, коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність свого контрагента та Т Ц К С П З С У. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю. Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мої соцмережі і роби донати.